Вас вітає юридичний батальйон. Мене звати Віталій Криворучко. Я керівник юридичної компанії «Криворучко і партнери. Юридичний батальйон». Ми команда юристів, адвокатів, яка служить на своєму правовому фронті. Наше завдання – захищати права людей і бізнесу так само впевнено, як військові захищають Україну на полі бою. Ми бачимо, що сьогодні багато хто зіштовхується з проблемами. Оголошення у розшук, питання служби у війську та переміщення, оскарження адміністративних протоколів і штрафів, судові спори з органами державної влади, отримання юридичних документів та інших питань. Кожен такий процес – це стрес, втрата часу, а подеколи й грошей, і людина відчуває безпорадність перед системою. Саме тому ми і створили юридичний батальйон. Наша мета проста і зрозуміла: захищати фундаментальні права громадян у судах, органах державної влади, підтримувати військових і їхні родини у правових питаннях, допомагати бізнесу працювати чесно і без зайвих перепон, пояснювати складні закони простою мовою, щоб кожен розумів, що твориться у нашій державі. Ми не просто працюємо для клієнтів, ми працюємо для людей, бо віримо, що справедливість має бути доступною для кожного. Якщо у вас є юридична проблема, не залишайтеся з нею сам на сам. Звертайтеся до нас у юридичний батальйон. Наші юридичні послуги доступні для людей. Ми вислухаємо, порадимо і знайдемо рішення. Разом ми сильніші. Разом ми зможемо зробити Україну державою, де справді закон служить людям.